Через побоювання, що торгові війни Трампа призведуть до глобального економічного спаду, через який буде витрачатися менше нафти, як під час ковіду, ціни на нафту продовжують своє зниження. Ціна на російську нафту сьогодні опустилася до 6 десятків доларів за барель. Це чудова новина, але це ще не чорний лебідь для Росії. В російський бюджет закладено ціну 69 доларів за барель, а це означає, що дефіцит бюджету збільшиться. Але залишились запаси в російському відрі. Ліквідна частина російського фонду суверенного багатства станом на 1 березня була еквівалентна приблизно 3,4 трильйони рублів. У січні 2022 року, за місяць до вторгнення Росії в Україну, фонд зберігав понад 8 трильйонів рублів. На той момент і рубль був сильнішим. Крім того, до війни фонд в основному утримувався у вільно конвертованих валютах, а не в обмежених конвертованих юанях і золоті, як зараз. І перш ніж фонд остаточно рухне, Путін спробує домогтися від Трампа угоди з Україною. Саме тому підтримка Європи зараз є надважливою. За допомоги союзників Україна стоятиме на сильних позиціях.